Загибла дитина та двадцять п'ять поранених. Ось такі наслідки масованої російської ракетної атаки по Харкову. Близько сьомої ранку російські військові завдали удар по житлових будинках у Київському та Основ'янському районах міста Харкова. Серед травмованих одинадцятимісячний хлопчик. З-під завалів рятувальники дістали тіло його загиблого десятирічного брата. За попередніми даними, удар був завданий двома ракетами типу «Іскандер». Нагадаю, вчора ворог атакував село Гроза Куп'янського району. Росія вдарила ракетою по звичайному сільському магазину кафе. Наразі відомо про п'ятдесят двох загиблих та шість поранених. Серед них один хлопчик загинув та одна дівчинка поранена. Рідні досі намагаються додзвонитися загиблим, бо не можуть повірити у те, що відбулося. Вранці росіяни також обстріляли центр Херсона. Сьогодні близько п'ятої години ранку російські окупаційні війська з тимчасово окупованого лівобережжя знову вдарили по центру Херсона, влучили у житлові будинки. Інформація про постраждалих уточнюється. Про це повідомляє начальник Херсонської М В А Роман Мрочко.
Це вже другий прильот. Повибивало вон U S B.
У небі над Одещиною знищили три дрони, проте є і влучання. Ворог вдарив по прикордонній та припортовій інфраструктурі Ізмаїльського району. Пошкоджено зерносховище, зайнялися дев'ять вантажівок. Постраждалих немає. Роботу паромної переправи тимчасово призупинили.
Все бахкає.
Над Миколаївщиною знищили вісім Б П Л А, над Черкащиною – сім. Також відомо, що дрони збивали над Харківською, Дніпропетровською та Житомирською областями. Загалом вночі ворог атакував Україну тридцять трьома шахедами, з них сили П П О збили двадцять п'ять.